Там глибокий яр, і там тече струмок. У мене вариться каша. От. Дрова собрані тут. Часть горить, а часть сушиться рядом. Це хороший метод, коли дрова сироваті. Їх можна довести до состояния хорошого. Знову мені ці запахи напоминають Бразилію. <laughs> Все як тоді. Я вроді і рядом від дороги, но зелень мене скриває. Я вже казав. Ночью отут кругом світили фонарі. І все дуже подозрительно, тому що тут же нічого немає. А фонарі світили. Один фонарь світив прямо сюди. Мені, <laughs> мені і у мене було світло. Ночью було видно мені тут все. Прикол, да? А ще там на повороті стоять воєнні. Там дорожка йде в сторону до села. І я думав, короче, проїхати по ній і зайти сюди, в цей ліс. Я цей ліс бачив на карті, він такий густий, зелений на карті. Він єдиний тут на цьому промежутке. Вот. И получается, это, ну, пришлось ехать дальше. Потому что солдатики стоять, всіх проверяють, непонятно, що вони там делают. От. І коли я їхав далі, я там, отут після цього яра високий горб. Наверху стоїть хатка якась, ну, вроді заброшена. Така простенька вроді якась хатина. Е, а якщо дивитися на спутнику, то там їх несколько йдуть в ряд прямо напроти мене. Отак сто метрів від мене, якщо по прямой. І отак інтересно виходить, да, що це за місце таке? Фонарі, хати, воєнні. Хоча так вроді нічого немає тут. Ліс просто. <laughs> Отаке. А я сьогодні п'ю кофе еквадоріа... еквадоріанське. Я вчора я вже пробував. В общем, кофе класне. Я його одобряю. Ціна в нього хороша. І, по-моєму, його можна кидати менше, як бразильського, воно хорошо колбасить. <laughs> Да, чуть не забув. У нас же сьогодні перше травня дві тисячі двадцять п'ятого року. <laughs> У нас майовка. Отлично. Получается, четыре бутылки хватает полных. И на стоянку, и на обмывание утреннее. Еще и с собой пару литров. <laughs> Вот так вот. Все, я готов. Я ще й сумку підшив, латку зробив здоровенну. Вон яка.
Отже, я, кажись, надибав хороший магазин. Будем сейчас наблюдать, що тут цікавого есть. Отже ж, перший класний магазин називається Туті. Туті. Там багато чого. Не, е, ну, асортимент маленький, як обычно в таких магазинчиках, но класно. Дуже дешевий сир. Вообще охренеть. У них, получается, цены реальные намного отличаются, намного дешевле, чем тут написано. Оце, я, короче, я купив на п'ять доларів. Менше, чем на п'ять доларів. Так ще й, а, ще й мороженое. Я, я мороженое вже завернув. От. В общем, дуже класно. Одобряю магазин. <laughs> Например, оця штука, тут написано три долара, а у них вона стоїть долар тридцять. Мороженое, оце такі чотири піндюльки, чотириста мілілітрів. Вот. Я як понял, двісті грам десь примерно. Долар двадцять стоїть. М. Вот. Хлібчики оце. Получается шістдесят дев'ять центов. Ну, хліб у них дешевий я поки не знайшов. Це получается два вісімдесят примерно за кілограм. Зато оцей сир, написано, що це рікота. Но він якийсь твердий дуже для рікоти. Плотний. Я решил взять, попробую. Если хороший сыр, так це вообще круто. Получается, <laughs> меньше чотирьох доларів за килограмм выходит. Вообще дуже дешевий. И этот, и мягкий сыр у них есть, это в баночках, это самое. Ну, той, короче, который. Овсянка. Получается семьдесят центов. Это получается доллар сорок за килограмм. Такой цены вообще ніде не було. Це супер ціна вообще. При том, що тоже вони, получается, тут написано дев'яносто шість центов, а вони продають за шістдесят дев'ять. Вот так вот. <laughs> Ну і оця штука, що получается примерно три доллара за килограмм. Блин, така вкуснятина. <laughs> Я раньше такого ніколи не брав, но тут цена такая, что надо попробовать. В общем, классно. Тунец я взял в другом магазине по восемьдесят центов. Вот. Хотя тоже написано один доллар. Ну, то есть дуже интересные цены у них. Мне нравится уже. Можно, тут можно жить. Бачив ту ковбаску, таку саму, як я в Чилі купляв, щоб жарить. Тільки вона в них стоїть вдвоє дешевле. Отаке. <laughs> Вона в них виходить п'ять доларів за кілограм. Короче, інтернет ніде не ловиться, зато я це по цій вулиці побачив майстерню велосипедну. Зараз буду питати, чи зможе він мені втулку подивитися.
То такое. Османд каже, що по цій дорогі вона заворачує, там ще буде куча супермаркетів, треба подивитися, що там. <laughs> Там чувак саме обідає. Я позже подойду. Спочатку прошвернусь туди, подивлюсь. Таке. Ось ще непоганий магазин. Тут е, розвісні ті самі крупи дуже дешеві. І вафлі. Якщо що, заїду, потім візьму. Це я вже буду як виїжджати. Мастер дивився, сказав, що п'ять минут. Я кажу, я під'їду позже. <laughs> Тут іще одна майстерня. Ну, я вже вирішив, я поїду в ту. Там мені мастер більше понравився. <laughs> Тут напротив на цій вулиці аж чотири м'ясних лавки подряд. <laughs> О. І тут намного все лучше, ніж там було на базарі, де я тоді заходив, бо там ригать хотілося. <laughs> В общем, їду я зараз до мастера, потім ще в той супермаркет раз зайду, а потім ще сюди заїду. Уже сьогодні скуплюсь, якщо мені починять сьогодні, так мені в велике місто не треба буде їхати. Бачите, цей супермаркет новий, він вовсю рекламується. В будь-якому городі я його швидко знайду, якщо він там є. І саме головне, вони, їм треба конкурировать, поэтому і вони стараються ціни делать хорошие. Ось. Тут молодий мастер зараз займається моїм колесом. Думаю, він все зробить. А я тим временем трошки заряджаюсь. Прикольно, що у них є нормальні розетки, такі як для мене. Я не знаю, яке напряжение, но оба устройства заряджаються, і це хорошо. Дали мені свій Wi-Fi, так я зараз виложу дві серії. Отак от. <laughs> Одна, правда, монтується на ходу. Ще мастер розкрутив колесо, там шарики розкололися. Я так поняв, що він замінить подшипники, і воно буде працювати нормально і змаже. Може, із-за того, що смазка була погана, а може, само по собі просто погане колесо, втулка. А я коли по- купив нове колесо, так я стару втулку викинув. Можна було її сохранити, але тільки її прийшлось би возити дуже довго. <laughs> Це щоб назад вертатися на трасу далеко, а тут є навпростець дорожка така, а рядом з нею ще й велодорожка. І, по-моєму, вона мене приведе прямо до нички. Щас. Получається, ну, в принципі, можна було ще їхати. Я недалеко від города від'їхав. Побачив тут такий лісок, але напряму в нього залізти невозможно було, там страшне. Але я схитрив, тут е, бананові плантації. І я мимо неї, короче, пройшов і сюди заліз. Тут взагалі так розчищено. Але тут трава густа захищає з усіх сторон і дерева. Я нормально зниканий. Сьогодні навіть мого диму ніхто не побачить, навіть якщо захочуть.
Получается так, на самом деле ще світло, потому що сонце зайде через час. Ну, примерно минут через сорок сонце зайде, а потім темніть буде. Ось так ми вішаємо тент, він у нас уменьшений. Хто помнить, чого він уменьшений? <laughs> Ось наша палаточка, в принципі, нормально. Тут дожді такі не сильні, і вони дуже предсказуемі. Вони йдуть ночью. Вот. Самое интересное, это самое. Ну, короче, я давно хотів купити спрея, а його немає ніде. Зато я сьогодні побачив за сімдесят центів спіралі. Так я думаю, куплю. А що робити? А, получается, м, ну так комариків тут практично немає. Там пару штук було, поки я тут ставив все. Зараз побачимо, якщо дим їх розгонить, так і не буду. А якщо появится, так буду спіральку пробувати испытывать. <laughs> Вот так вот. Що там із інтересних продуктів ми купили сьогодні? Ну, бачите, дощик пішов. От. Хліб знайшов дешевий. В цьому магазині полтора долара за кілограм получается. Это очень круто. Это вообще супер цена, такої ніде не було. Колбаска. п'ять доларів за кілограм. Це така примерно, як я брав в этому, в Чилі. Но я ще точно не уверен, будемо пробувати її. Тунець вісімдесят центів. Але це не в цьому магазині, це в другому магазині. То же самое там томатное. Это соус двести грамм за один доллар. И вот это интересное. Два с половиной доллара за четыреста грамм. Вот, молоко. Сухе молоко. Це ціна. Це дешевле, чем в Аргентине, дешевле, чем в Чили. Вот. Получается, примерно, ну, трошки дороже, чем в Бразилии. Вот так получается. То есть цены тут хорошие. Вот этот сыр, это мягкий сыр. Будем пробовать, что воно таке. Квесо, квесо фресо. Кремо. Кремо. Это не фресо, это кремо. От. Він може бути кислий, а може бути вкусненький. От. Ну і це. <laughs> Це вообще супер дешевий получается. Вот этот вот я вже показував, рікота. Але він тверденький. Мені от цим і понравився. Пробуємо. Овсянка, получается, тоже дуже дешева, долар сорок за кілограм. Ну і оце теж хліб, это банани. <laughs> Там в одному магазині були банани, чотири банана за двадцять п'ять центів. Так я взяв. Вони, правда, дуже м'які, їх треба сразу употреблять. Сейчас употреблю один, може, даже два. А і утром два. До кашки дуже хорошо піде. Вот так от. Дуже хорошо ми скупились. М. Понаблюдаем за этим всем. <laughs> Магазин цей мені нравится. Вообще мені нравится в Еквадорі ці ціни. Завтра у мене теж буде в следующем городі такий же магазин. Тут е, у мене на стоянці темно, наче ночі вже. Потому що тут густе листя. Я спеціально так стою, потому що це листя частково дощ затримує. Часть попадає на тент, а на палатку майже нічого не попадає. І я можу спокійно сидіти під тентом, і нормально.
От, е, вроде як тут по низині нормально буде погода, а там дальше я резко поднимусь на высокогір'я. Там будут супер высокие горы в самом конце. И там, возможно, тоже не буде дождей, потому что ті гори находятся выше дощових хмар. Вот такая интересная штука буде. Поэтому, возможно, э, мені лучший тент не понадобится. Но если понадобится, куплю. Пока устраивает нормально, не буду новый куплять. Вот такие вот. Сегодня залатав сумку, велик починив, відео виложив, телефон зарядив і скупився продуктами кошерними. А, у мене тепер повноцінне питание. Я доволен. Ну що, будемо тепер все це пробувати зараз. По поводу, я так поняв, що то насчет вина хто-то писав. Я не знаю, що тут за вина. Якісь я знайшов дешеві вина, побачив в цьому магазині за два п'ятдесят. Бутылка. Е, Ну, у мене времени не було роздивлятися, я зараз поки не хочу пробувати. І, і, якщо то местне вино якесь, головне, щоб воно не було сладке, як в Перу. Якщо нормальне, то я куплю. Попробуємо. А що ж робити? Надо і тут попробувати. Вот такое. Думаю, це последнее видео на сьогодні. Потому что я сейчас, як стемніє, буду включать подсветку телефоном и снимать уже не зможу. Ну и последние кадры будут с горящим огнем. Пам-пам-пам-пам-пам. Це часть палочек я буду кидать сухих, то що я насобирав на дорозі, потому що тут сухих немає абсолютно. Вони такі сироваті. Але їх можна возле костра підсушувати. Па-бам! Огонь горить. Сейчас будем готовить жрать. <laughs>